Добрий день, з вами компанія Автопарк, місто Харків. Сьогодні у нас на огляді нове поступлення. Це Chevrolet Traverse на передньому привіді з камерами заднього руху. Це 12 рік з об'ємом двигуна 3,6 літри. Задні парктроники. Він восьмимісний. По техпаспорту він восьмимісний.
Втратив роботу, втратив.
Тканевий салон, 4 стеклоподйомники, автосвіт, автосвітло, автоматична коробка передач,
Я купую знову і знову класні речі у Обнова. Круті бренди, класні тренди.
мультимедіа, двохзонний клімат-контроль, пробігу 251 тисяча кілометрів.
Обнова. Усе тренді. Звісно, супер ціни.
Ціна даного автомобіля 13 990 доларів.